Дорогі підписники та гості каналу Домашня кухня, вітаю усіх! Сьогодні будемо фарширувати шампіньйони. Щоб вони получились смачними та соковитими, нам потрібно вибирати печериці свіженькі і щоб були великі за розміром. Очищаємо їх від шкірки та відділяємо ніжки. Далі, коли цей процес закінчений, шапочки викладаємо у деко, в якому будемо запікати, а ніжки нарізаємо дрібним кубиком. Також нам потрібна одна велика цибуля, нарізана кубиком, та куряче філе, яке теж дрібно нарізаємо. І готуємо начинку для шампіньйонів. На розігріту сковорідку, змазану олією, висипаємо цибулю та злегка підтушковуємо. Додаємо філе та ніжки грибів. Солимо, перчимо і смажимо до готовності. Далі додаємо 150 мл вершків і тушкуємо, поки рідина не випарується і не загусне. І фаршируємо печериці. Беремо 150 грам твердого сиру, який добре плавиться, нарізаємо кусочками або натираємо на терці і викладаємо зверху на шампіньйони. І ставимо випікати в духовку. І вже через 45 хвилин я отримала ось таку розкішну страву, яка ідеально підійде для святкового столу. Тому рекомендую обов'язково спробувати. А всі, кому сподобалось відео, ставте лайк, коментуйте та підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі та до нових відео!